Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні.
Добрий день.
Двоє в нас депутатів присутні зараз тут на засіданні офлайн і п'ятеро, як бачу,
Е, Четверо.
четверо, перепрошую, присутні онлайн. Ірина Іванівна відсутня, вона відря...
Відсутні.
ну, немає її зараз.
То троє, троє онлайн.
Тому кво... Троє, троє, так, бачу.
Так.
Е, е, Віктор е, Олійник, Крецу Світлана є, так, і Юрій Велецький.
Крецу Світлана. Діма.
Троє в нас е, членів комісії онлайн і двоє офлайн.
Там, де Ковальчук Володимир, Крецу Світлана.
Тобто кворум є. Е, пропоную проголосувати за те, щоб розпочати наше засідання.
Верх. Верх. Самий верх. Ще.
Хто за те, щоб розпочати?
Це вже можна себе включати.
Ай. Оте, да, Крецу
Ну,
Хто за те?
Світлана.
якщо.
Відключіться. Хто за те, щоб розпочати засідання нашої комісії, прошу проголосувати. Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно. Отже, розпочинаємо засідання комісії. На сьогоднішнє е, е, засідання винесені два питання в порядку денному. Е, перше питання про керівника Волинського обласного бюро медико-соціальної експертизи.
Там, де Ковальчук Володимир пише, бачиш?
І друге питання про тарифи на соціальні послуги на дві тисячі двадцять п'ятий рік Берестечківського, Горохівського, Голобського, Олицького, Рудинського, психоневрологічних інтернатів та Луцького геріатричного пансіонату.
Зверху. Так. Угу. Ну, добре, але там писало Ковальчук.
А також питання різне, винесене в третій пункт порядку денному. Чи будуть якісь доповнення до порядку денного? Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно. Отже, порядок денний прийнятий. Переходимо до розгляду першого питання нашого порядку денного про керівника Волинського обласного бюро медико-соціальної експертизи. Доповідачем з даного питання є Олена Кузьменко, заступник керуючого справами начальника відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату Волинської обласної ради. А також запрошений є Юрій Васильович Легкодух, начальник управління охорони здоров'я Волинської обласної державної адміністрації. Отже, Олена Іванівна, прошу, Олексіївна, прошу доповісти.
Ем, В зв'язку з тим, що в Тимощука Василя Васильовича, е, керівника м, Бюро меди- медико-соціальної експертизи, м, е, закінчується контракт. Е, По суті, сьогодні останній день роботи. Просимо розглянути питання щодо його звільнення в зв'язку з закінченням терміну дії контракту. Е, Хочу від- з- е, зауважити на тому, що він залишається головою е, ре- ко- ко- лі- ліквідаційної комісії.
Ліквідаційно.
Тобто, бо він перебуває на цій посаді вже по іншому розпорядчому документу управління охорони здоров'я.
Чи є якісь питання стосовно е, цієї інформації? Немає. Тоді е, переходимо до голосування е, проекту рішення.
Я тільки констатую, цю е, постановляючи.
Е, ну, всім е, нашим е, колегам було надіслано на електронні адреси е, проект рішення, тому е, зачитаю лише е, констатуючу частину.
Всім роздано, так.
Е, постійна комісія вирішила: перше, інформація заступника керуючого справами, начальника відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату Волинської обласної ради Олени Кузьменко взяти до відома. Друге. Рекомендувати голові Волинської обласної ради Григорію Недопаду звільнити Тимощука Василя Васильовича з посади начальника Волинського обласного бюро медико-соціальної експертизи у зв'язку із закінченням терміну дії контракту. Отже, хто е, за такий е, проект рішення, прошу голосувати.
Цікавилась, добрий день, чи на комісію прийдете, але каже, що на похорон.
Хто за?
А, то вже йде.
Одноголосно.
То, то ви вже не встигнете, бо вже перше питання розглядається.
Тому проект рішення у нас прийнятий.
Угу.
Прошу секретаріату. І переходимо до другого питання.
Добре.
Друге питання про тарифи на соціальні послуги, догляд стаціонарний на дві тисячі двадцять п'ятий рік Берестечівського, Горохівського, Голобського, Голицького, Руденського психоневрологічних інтернатів та Луцького геріатричного пансіонату. Доповідачем з даного питання є пані Оксана Гобут, директор Департаменту соціального захисту населення Волинської обласної державної адміністрації, і запрошеними є всі директори
Вона в зумі. Соціальних закладів.
наших психоневрологічних інтернатів та Луцького геріатричного пансіонату.
Луцьк пише Суд, не
Запрошую до слова доповідача. Пані Оксана, слухаю вас.
Добрий день, шановні панове депутати, шановні присутні в студії, колеги. Інформую стосовно затвердження у цьому році тарифів стаціонарного догляду наших інтернатних установ, а також геріатричного пансіонату. Всім вам там доведені інформаційні матеріали, де наші інтернатні заклади зробили розрахунки прямих матеріальних витрат, це саме придбання матеріалів і послуг, безпосередньо пов'язаним з наданням соціальних послуг, за мінусом суми підгузок, прямі виплати на оплату, тобто це вони включали в себе як безпосередньо залучених працівників до надання соціальних послуг, допоміжний персонал згідно штату і адміністративні витрати, а це складають п'ятнадцять відсотків від заробітної плати працівників інтернату.
від заробітної плати працівників, які безпосередньо залучені до процесу. Інші прямі витрати – це фактично йшли, йде нарахування на заробітну плату. Непрямі витрати – це безпосередньо оплата комунальних послуг за мінусом витрат на підсобне господарство, включаючи витрати по інтернатах від величини фактично підсобного господарства. І я попрошу почути ті розрахунки, які надані інтернатними закладами, перевірені Департаментом соціального захисту, і прошу їх затвердити. Луцький геріатричний пансіонат. Розрахунок з урахуванням усіх складових складає розмір тарифу шістнадцять тисяч чотириста двадцять гривень. По Горохівському психоневрологічному інтернату розрахунок складає п'ятнадцять тисяч шістсот шістдесят гривень. По Берестечківському психоневрологічному інтернату розрахунок складає одинадцять тисяч двісті сімдесят шість гривень. По Олицькому психоневрологічному інтернату розрахунок складає чотирнадцять тисяч чотириста двадцять гривень. По Голобському психоневрологічному інтернату розрахунок складає шістнадцять тисяч сто п'ятдесят сім гривень. По Рудинському психоневрологічному інтернату п'ятнадцять тисяч чотириста двадцять гривень. І, і ті ж тарифи з урахуванням стаціонарного догляду, включаючи витрати на підгузки. Луцький геріатричний пансіонат, загальна вартість підгузками буде становити вісімнадцять тисяч сорок гривень, Горохівський психоневрологічний сімнадцять тисяч двісті вісімдесят гривень, Берестечківський дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві, п'ятсот п'ятдесят три гривні, треба заокруглити до одиниці, Олицький психоневрологічний інтернат шістнадцять тисяч сорок гривень, Голобський психоневрологічний інтернат сімнадцять тисяч сімсот сімдесят сім гривень і Рудинський психоневрологічний інтернат шістнадцять цілих вісімсот шість гривень. Ці тарифи на сьогоднішній день платні послуги застосовуються лише геріатричним пансіонатом. По закінченню військового стану ми будемо розглядати разом з вами питання доцільності введення платних послуг по всіх інтернатних закладах. Паралельно скажу, що у разі зміни протягом року дії тарифи на соціальні послуги, ці тарифи можуть ще раз переглядатися, ну але, як показує практика, тарифи ми затверджуємо на поточний рік і протягом років останніх трьох, починаючи там з двадцять другого року, вони протягом року є незмінними. Дякую за увагу і прошу підтримати.
Чи є питання до неї?
Дякую, пані Алла, за вичерпну інформацію. Можливо, в колег є запитання?
Ага.
Тобто питань немає. Тому ставлю на голосування питання порядку денного номер два про тарифи на соціальні послуги догляд стаціонарний на дві тисячі двадцять п'ятий рік Берестечківського, Горохівського, Голобського, Олицького, Руденського психоневрологічних інтернатів та Луцького геріатричного пансіонату. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Всі одноголосно.
Одноголосно.
Всі за. Рішення прийняте. Переходимо до... Дякуємо вам. Переходимо до третього питання. Різне. Чи є колег-депутатів якісь питання, які б ми могли зараз висвітлити і обговорити? Немає. Тоді дякую всім за оперативність. Зібралися, провели засідання. Дякую всім за роботу. До побачення. До побачення.